Кіпчик Юрій, учень дев'ятого класу Валховицької гімназії, Тарас Шевченко, Холодний Яр. У всякого своє лихо. І в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все таки лихо. Нащо, пачся, те згадувать, що давно минуло? Будить, познає знає колишнє. Добре, що заснуло, хоч і яр той. Вже до його і стежки малої не осталось. І стається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога від монастиря Мотреного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли. Лагодили самопали, рати стругали, у яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Теж титівся в яр глибокий, протоптаний шляху, Чи сам заріз темним лісом, чи то. Засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами не сховаєте, над яром Залізняк витає, і на умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй, Богу, овеча натура, дурний шию підставляє. Та не знає, за що, та ще й гонту зневажає ледаче ледащо. ні воїни, розбойники, вори, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний. Не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому, святому закону і землею всім даною і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей. І брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє Огонь Новий з Холодного Яру.